Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Olexiy Antonenko. Ну і в цьому відео, як ви певно вже зрозуміли з назви, мова піде про те, що у нас вже відбулися екзамени, здали ми іспити, тести, вот, і навчання закінчилося. Результатів ще немає, чекаємо на результат. Відбувся екзамен по Deutsch, відповідно, і потім був Prüfung на тему Leben in Deutschland. От, тобто політика, державний устрій і так далі, тому подібне. Отже, друзі, більш детально. Ну що, як я казав, екзамени відбулися вже. Було два екзамени. Основний Prüfung – це по Deutsch, по рівню знання німецької мови. От, а він складався, відповідно, з чотирьох частин. Зараз, до речі, я знаходжуся в Швайнфурті. Тут такі красиві міста є, бачите. Та от така церква інтересна. Да, ну я відволікся. Тобто це Hören, Lesen, Schreiben und Sprechen. Hören, Lesen, відповідно, слухання, да, і читання. От, включало себе декілька завдань. Слухали певні об'яви з варіантами відповіді, відмічали правильні варіанти, як нам здається. Звісно, нас путали. От. Завдання доволі непрості, дуже непрості, як я би сказав, тому що дуже багато незнайомих слів було, котрих ми навіть не вчили, якщо чесно признатися. Lesen читали певні, знов-таки, от, заметки в газетах, типу об'яви якісь, шукали правильні варіанти відповіді. Значить, Schreiben писали листа, було два на вибір листа. Один із них це ви, типа, така ситуація, ви загубили чемодан і пишете листа в бюро находок, і щоб вам його повернули. Це перший варіант. Другий варіант: треба було написати імейл нашій сокурсниці про те, що друга сокурсниця, у неї народилася дитина. От. І треба було їй спланувати, поїхати купити подарок, відповідно, вирішити, що купляти, де купляти, як збирати кошти і так далі. Я так зрозумів, що ми вдвох з моєю цією першою сокурсницею мали купити той подарок. Як з'ясувалося, і І, скажімо так, не тільки я так зрозумів, а ще декілька моїх, відповідно, тайльнемерів, да, сокурсників теж так зрозуміли. А насправді завдання стояло в тому, щоб нам всім курсом зустрітися, зібрати гроші, відповідно, купити подарок і поїхати її, відповідно, провідати. Вот. То есть тема, якби, як я казав, тема якби розкрита, але можливо, що не повністю. По об'єму слов я взагалі вообще красавчик, то есть в мене 125 слів десь получилося. То есть якщо все чітко, все правильно було, по об'єму слів вище криші, як то кажуть. От. Інша частина ще, це Sprechen, вона включала декілька елементів. Відповідно, це опис картинки, кожному роздавали картинки. І ми розказували, відповідно, на німецькому, що ми бачимо на тих картинках. Да? Друга — це sich vorstellen, тобто розказати про себе, хто ти, що ти, де ти, як ти, ну, взагалі повністю. Да? Відповісти на додаткові питання, по три додаткових питання було ще. І наступна тема Sprechen а — це Planen gemeinsam, тобто спланувати разом з партнером, ну, котрого зарані обирали, про те, що йдеться в завданні. У нас, наприклад, випало таке завдання: користь спорту для здоров'я. Ну, по декілька речень, і там наводящі, відповідно, питання даються. По декілька речень відповіли. Ну, то есть, я вважаю, що ми нормально відповіли по Sprechen у, і все буде окей. По всім іншим питанням, ну, хочеться вірити, що то теж все буде класно. Результатів ще немає. 3-7 тижнів ждати на результат. І це було 19 липня ще цей екзамен. Потім, от 1 серпня, у нас був екзамен по Leben in Deutschland. Що він включав в себе? Це 300, 310 питань значить, про життя в Німеччині, відповідно про державний устрій, політичні вибори партії, конституція, державна символіка. 300 по Німеччині загалом і 10 відповідно по Баварії. Так як ми живемо в Баварії, знаходимося зараз, відповідно, по Баварії були ці 10 питань. На них, як це все проходило? Всім роздавались окремі листики, ну, аркуші паперу, листики кажу, де було написано 33 питання. У всіх питання були різні. Відповідно, треба було для того, щоб був Залік, скажімо так. Да? Треба було відповісти на 16 питань. Ну, я думаю, що я відповів. Я думаю, що відповів. А що стосується основного Prüfung а, то есть по Deutsch у, ну, якби будемо надіятися, що все-таки B1 є. Ну, А2 точно є, я думаю. Так що чекаємо, надіємося. Все буде окей. З вами був я, Олексій. Всім добра, всього найкращого. Пока.